Одне відео зніму, те, що є в наявності і на вже. Дубове, таке дубове, сосна. Ну, таке, як у всіх є. Ось таке теж біле у нас теж є. Онтаріо всім відоме. От воно перед вами 7 тисяч. 162, 11 тисяч віддам. Кутовий віддам за 17,5. Кухонні куточки. Зараз покажу їх трошки ближче. Отакий ще є диванчик за 16 500. Отакий диванчик теж. Вроді би 21 тисяча. 21 тисяча. Таке є, бачите? Це все є в наявності. Це все є в наявності. Ідеально виглядає. Отаке є 13 500, 100, 120, 13,5 теж з підйомним матрасом. Це ліжко коштує скільки там 6400. Ну і наша відома всім модель за 8800. І дубова, отака є красота, 16 тисяч. І ці всі ліжка теж є в наявності 16, 15, 15 500, 15 500, 16 300. І це все є в наявності. Дзвоніть, пишіть цілодобово онлайн. 14 900. Той куточок не знаю, за той куточок треба говорити з цей. Такий столик маємо, до речі, ще. 14 200 відправка будь-яке, боже, 4200 відправка будь-яке місто України. Безкоштовно. Оце все є в наявності. Кому підійшло, дзвоните, пишете, воно все є. Воно все є. Дивіться, а це в нас що є? 8200, будь ласка, 8200 остання модель. Є двохярусна кровать 8200.